Добрий день, шановні батьки і дітки! Сьогодні в нас заняття ліплення. Давайте я вам загадаю загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це? Це гриб. Гриби, дітки, це не рослини. Вони мають іншу будову. Вони складаються із ніжки і шапки. Гриби ростуть в лісі. У нас зараз осінь, і в лісі дуже багато грибочків. Гриби бувають отруйні і їстівні. Ось я вам покажу такі самі отруйні гриби, які це у нас мухомор і бліда поганка. Це отруйні гриби, їх не можна вживати. Так, а ось це у нас грибочки, які можна їсти. Так, це у нас маслята, це у нас оп'ята, опеньки українською мовою, а це у нас благородний білий гриб. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гриб, веселу сімейку грибів, маслята. У маслята давайте подивимося. Шапочка у нього коричневого кольору, а ніжку ми зробимо жовтого кольору. І травичка у нас зеленого кольору. Це у нас буде така підставочка. Нам потрібно коричневий пластилин, жовтий пластилин і зелений пластилин. Із зеленого пластилина ми будемо робити підставочку. Відриваємо кусочок пластилину, розминаємо його, щоб він був м'якенький, і робимо таку довгеньку підставочку. Розкачуємо пластилин, потім приплюснуємо його пальчиками, пальчиками, і виходить у нас така підставочка. Так, це буде в нас тут будуть стояти наші грибочки. Грибочки в нас ми зробимо великий грибочок, маленький грибочок і середній грибочок. Беремо із коричневого пластилину, відриваємо від коричневого кусочок, е, великий кусочок, середній кусочок і маленький кусочок. Із цих пластилин, із цих кусочків ми робимо такі кульки, колобочки. Великий колобочок, середній колобочок робимо круговими рухами. Так, і маленький колобочки. Відклали в сторіночку. Далі беремо жовтий, робимо ніжки. Ніжка у грибочка довга. Значить, ми робимо, теж відриваємо великий кусочок, середній кусочок і маленький кусочок пластилина. І робимо ніжки. Так, ніжки в нас довгі. Розкачуємо ручками. Одна ніжка для одного грибочка, друга ніжка для середнього, трошки меншу робимо ніжку. І маленька для маленького грибочка. Так, ось ці кульки ми пальчиками розплющуємо. І виходить у нас така шапочка для грибочка. Так, ми приєднуємо ніжку до шапочки. І виходить у нас такий грибочок. Так, далі робимо чуть менший грибочок, середній грибочок. І теж прикріплюємо ніжку до грибочка, до шапочки. Так. І маленький грибочок робимо. Так же само розплющуємо і прикріплюємо ніжку. І всі ці грибочки викладаємо на нашу підставочку. Ось. І виходить у нас така весела сімейка грибочків. Папа, мама і тато, мама і дитина. Ось, ось і все.